А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою «Пошук в_інтернеті». Знайомтесь, пані Оксана, бухгалтерка за професією та творча натура в душі.
Бабцю, мені тут матеріалів для композиції не вистачає. Зможемо піти ще сьогодні в магазин?
Ой, Христинко, підемо, підемо. Хай тільки закінчу.
А вам ще довго.
Сонечко моє, от уже 2 години сижу, а результату нуль.
Мама каже, що я з технікою на ти. Розказуйте проблему. Зараз зі всім розберемось.
Дивись, мушу підготуватися до виступу.
Ого, на сцені.
Так, так. В нашому будинку культури в неділю буде концерт «Золота осінь».
О, та ви на баяні гратимете.
Угу. А компонуватиму хору.
Але чому ви за ноутбуком готуєтеся?
Як не знайду в інтернеті нот до якоїсь красивої пісні про осінь, тоді наш концерт може зірватися.
Ой-ой-ой, і це ваш пошуковий запит, бабусь.
То про який такий запит ти питаєш?
Так називають текст, що вводиться в пошуковий рядок браузера.
А що з ним не так? От ввела красива мелодійна осіння пісня з нотами для акомпанементу баяну, яку можна виконувати на концерті. О, треба ще дописати. З хором.
Не дивно, що ви нічого не змогли знайти, бабусю. Запит треба формулювати правильно.
А це як?
Як би вам доступно пояснити? О, дивіться.
Телеінформаційні репортажі на телеканалі «Поміч». У студії працює Христина Остап'юк.
Доброго дня! Яким був цей тиждень для українців? Коротко про головне. На Івано-Франківщині концерт, присвячений святкуванню Дня осені, перебуває на стадії зриву. Причина у відсутності у бабусі Оксани навиків пошуку інформації в інтернеті. Для всіх бабусь і дідусів, які стикнулися з такою ж проблемою, ми підготували репортаж.
Зараз на місці подій працює моя колега, кореспондентка Ярина Всезнайко. Вона розкаже нам, як розпочати роботу з пошуковиком. Ярино, ви нас чуєте? Так, Христино, я вас чую добре. Для пошуку інформації в інтернеті впишіть у пошуковий рядок браузера ключові слова, які відповідають темі, що вас цікавить. Після цього пошуковик видасть перелік веб-сайтів. Також у вас є можливість переглянути інші типи результатів за введеним запитом, наприклад, зображення, відео, карти та інші. Дякую, Ярино. Проте як шукати інформацію без зайвої втрати дорогоцінного часу? Секрет у правильно сформованому пошуковому запиті. Для вас ми підготували спеціальний експертний матеріал. Дивимося!
По-перше, не зловживайте довжиною пошукового запиту. Ключова фраза не повинна бути надто складною та докладною. Намагайтесь її сформувати без зайвих слів, що роблять результати пошуку менш релевантними. Наприклад, нашій бабусі замість запиту, що складається з 16 слів, потрібно було вказати всього 5. По-друге, використовуйте інструментарій пошуковика. Це дасть можливість знайти веб-сторінки, написані конкретною мовою, чи відсортувати їх за часовими рамками. По-третє, використовуйте при введенні розділові знаки та інші кодування. До прикладу, поставивши з обох сторін запиту лапки, система видасть сайти з конкретним набором слів у введеній послідовності. Це буде корисним при пошуку цитат, статей, віршів чи рецептів. Пошуковик навіть дозволяє знайти джерело цитати, яку ви не до кінця пам'ятаєте. Для такого пошуку візьміть текстовий запит в лапки і замість забутого слова поставте знак зірочки.
Що ж, надіюся, наш репортаж допоміг бабусі Оксані, і концерт до Дня осені все ж відбудеться. Ярино, яка у вас ситуація? На Івано-Франківщині в цей час вже відбувається репетиція заходу. Зараз запитаємо в самої героїні. Скажіть, будь ласка, я так розумію, наші рекомендації допомогли вам у продуктивному пошуку інформації в інтернеті?
Так, любонько, це саме та пісня, яку я хотіла. Тепер я експертка з пошуку в інтернеті. Дякую.
З вами були Христина Остапюк та Ярина Всезнайко. До нових зустрічей!